У приміщенні Сумського національного академічного театру драми та музичної комедії імені Михайла Щепкіна панує атмосфера вишуканості та краси. На традиційний новорічний бал у вечірніх сукнях і смокінгах та в піднесеному настрої зібралися понад триста лідерів учнівського самоврядування з п'ятнадцяти громад області.
Я взагалі президент учнівського самоврядування і беру участь у балі вперше. Для мене це дуже гарна можливість познайомитися з новими людьми, навчитися танцювати і взагалі отримати гарний настрій.
Навчаюся я досить гарно, о, майже відмінник. Приймаю участь, тому що моє серце захоплюють емоції від таких неймовірних заходів. На них я почуваю себе немов принцем.
Е, Я дуже старанно вчуся, я вже шість років підряд відмінниця, е, і я прийняла участь у балі, бо мене попрохали, я, звісно ж, дуже сильно зраділа цьому.
Е, Які в тебе враження від цього заходу?
Я дуже рада, що потрапила сюди. Тут все в такому святковому настрої, усі дуже гарні, усі одягнені дуже е, по-святковому справді, і я вливаюся у цю атмосферу.
Дівчата прийшли гарні, в сукнях, хлопці прийшли теж гарні, в костюмах. В цілому гарний івент.
Я приймаю участь в багатьох проєктах, таких як «У шкурі депутата», Liberty Future for Ukraine, це був всеукраїнський форум в Сумах. Також приймаю в першій хвилі Upshift в Сумській області.
Е, Які в тебе враження від цього заходу?
Цей захід просто вау, дуже цікаво та прикольно.
Це чудовий заход, захід. Тут все дуже добре організовано. Мені взагалі дуже подобається. Я рада приймати участь у цьому заході.
Відкрила новорічний бал та привітала всіх учасників свята директорка обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова, принагідно подякувавши освітянам Сумщини та молодому поколінню за принциповість, наполегливість та патріотизм.
Ми сьогодні не просто танцюємо і співаємо. Ми формуємо націю. Ми серце, ми серце України, ви майбутнє України. І всі надбання, всі знання, весь досвід, який ви здобуваєте у школі, завдяки педагогам, завдяки батькам, завдяки таким заходам, як сьогодні, ми маємо таку потужну зброю, доводячи тим, що ми сама найосвіченіша нація, нам відбудовувати державу. І тому знання – це дійсно на сьогоднішній день зброя, яка нам потрібна для перемоги. Слава Україні!
Спробувати себе у невимушених і граційних па класичного танцю та підкорити паркет мали змогу всі присутні. Під звуки чарівної класичної музики старшокласники взяли участь у майстер-класах, танцювали вальс, польку, полонез, поринувши в світське життя минулих століть.
У ході світського вечора виступали різноманітні хореографічні та вокальні колективи Сумщини, що захоплювали присутніх своєю витонченістю, майстерністю та вишуканістю. Захоплюючий казковий новорічний бал став непересічною цьогорічною подією для всієї освітянської спільноти Сумщини, створив неперевершений настрій та подарував незабутні емоції.
Я дуже люблю танцювати, це моє якби хобі і заняття. Чому я на цьому балі? Тому що я хочу тут, і бу- тут бути. Я перший раз на балі сумському, і мені дуже подобається на цьому балі. Не за того, що тут ну, так тихо або круто. Ну, тут мої друзі, я люблю танцювати дуже.
Мені дуже подобається. Я вже тут другий раз. В про- в прошлому минулому році була тут. Дуже хороші враження, захоплююче дуже. Минулому році, як сюди їздила, то такі враження залишились, що завжди хотілося сюди поїхати. Потрібно якось відволікатися від цих подій усіх. Ну, і це дуже цікаво.
Я взагалі в школі відмінник. У мене немає жодної дев'ятки. Ну, і в мене все в школі добре. Я приймаю участь у цьому балі, тому що мені подобається танцювати, я захоплююсь танцями. Танцював я з трьох з половиною років. Більше дев'яти років я вже танцюю.
Ну, мої навчальні здобутки, вони доволі добрі. І мені підійшли з керівник класно, ну, класний керівник і доповів, що буде вальс. Мені стало цікаво, що це і як його танцювати. Ну, я згодився піти.
Чи важливі такі заходи у такий час, як на тебе?
Ну, я вважаю, що якщо це не буде проводитися, то е, людям е, нікуди йти, ну, ніяк розважатися, то тільки війна, ну, це теж не добре.
Я займаюся спортом та ходжу в, навч... в заклад, де малюю, тобто художню школу. У мене багато медалей, я переможець. Вчора були змагання, я перемогла, зайняла перше місце. Мені дуже подобається, бо я чувствую себе впевнено, коли я танцюю. Я взагалі такі заходи люблю.
Ну, а тут таке незвичайне, у такому я ще не брала участь, ну, вирішила спробувати себе у новому.
В захваті від цього балу, багато нового здобув та не брав до цього часу таких, на такому не був.
Учасники урочистого заходу зізнаються, підготовка до масштабного свята давалася непросто, однак за цей час отримали заряд позитивних емоцій, незабутніх вражень та натхнення на нові творчі, спортивні та наукові звершення.